Сезон FUTTIES вже тут. Найулюбленіше промо гравців у FIFA, літнє промо, шалені картки, безкоштовні картки, зірочки, статистичні показники, наші з вами улюбленці, яких ми зможемо отримати абсолютно безкоштовно, ну точніше, за час, проведений у F C двадцять чотири. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні воно виходить не під каву, тому що в нас оновився сезон. І це відбулося нещодавно, а отже я сів записати для вас саме огляд актуальних нагород за сезон, бо до нас прийшли FUTTIES, і я вважаю, що мусив з вами поділитися саме сьогодні цим. А ще були деякі особисті обставини, про це в Телеграмі писав, то якщо хочете бути в курсі по традиції, то раджу підписатись, там вже це все є, що вийшло, оперативно максимально. Отже, вітаємо вас, там є чатик, можна поспілкуватися. Так що, якщо ви новенькі на каналі і на YouTube, теж не забувайте підписатись. Я трошки розгублений, тому е, одразу вибачаю за це. І якщо ви підписник, напишіть мені, як вам ці карти. Цікаво, тому що це саме той період часу, коли ми починаємо, хочеться починати вже кайфувати від карток, і в тому числі від безкоштовних карток. Але перш ніж ми почнемо, по традиції, коротенький огляд контенту. вісімдесят два плюс player pick замінив у нас вісімдесят один плюс player pick. Дві рідкісні картки, шість нерідкісних. І ви знаєте, напевно, це абсолютно найкращий пік з точки зору витраченого ресурсу і отриманого назад ресурсу. Якщо б вони дали вісімдесят три плюс player pick, repeatable, то там би були вимоги щось по типу, я не знаю, три-чотири рідкісні картки, наприклад. І всі нерідкісні. І то це в кращому випадку. Відповідно, у вас би багато ресурсу з клубу йшло, а якщо б дропу не було, то не було б за рахунок чого це в екшенджах крутити. Далі, це в нас P T G The Knockout Upgrade, це пакетик з гарантованим гравцем актуальної команди Path to Glory, яку ми оглядали саме Knockout Stage. Окрім того, в нас є такий самий пік на актуальні картки Євро і Копа. Він є на каналі, нарізочка, ми на стрімі збиралися, тож можете подивитись. Обидва обов'язкові до збірки, тому що тут ви можете зловити дійсно класні актуальні картки. Також у нас чотири С Б Ч. Це Лісандро Мартінес і Конор Галахер. Вони все ще грають живі картки, оскільки і збірна Англії неочікувано для мене, визнаю, але молодці. Конкретно в тому матчі вони грали дуже гарно. А, ну, наскільки це можливо для збірної Англії, скажімо так. По ікс джі перебили нідерландців. І Конор Галахер крокує до фіналу, отже, він може ще отримати плюс один рейтинг. Мартінес також може отримати плюс один рейтинг. Питання, чи слід збирати ці картки? Мартінеса точно ні, тому що там дев'яносто другий деф навіть зараз. І незважаючи на плейстайли, друзі, він невисокий.
І з малим дефом, і навіть без сірого єнота. Не знаю, чому E A його не дали, це дуже дивно. А отже, мені здається, що з його габаритами це буде так собі картка. Стосовно Конора Галахера, тут чотири золоті плейстайли, на захист лише перехоплення, все інше в нас атакувальні, тільки така класний playstyle, є first touch, немає press proven, стати дев'яносто плюс C. Я думаю, що можна зібрати, воно не дуже дороге, як для англійця. Ціна сто шістнадцять тисяч монет. Тобто, в принципі, чому б і ні. Лісандро Мартінес нас коштує сто тисяч монет, але його б я пропустив. Окрім того, ми отримали картки International Stars, це як Man of the Match. Якщо пам'ятаєте, минулих версій FIFA таке було. І я думаю, що це буде серія С Б Ч, вона буде тривати і під час вже поточного тижня, тому що FUTTIES у нас стартує де-факто наступної п'ятниці, ми про це зараз поговоримо. А отже, в нас дві картки за результатами півфіналів, це Емерік Ляпорт, тому що Ямала, ми знаємо, ще немає в грі, і це в нас Деклан Райс. Дивно, що Ляпорту дали чотири золоті плейстайли, але немає знов єнота золотого або гачка. Втім, непогані стати і плейстайли сірі. Пейсу хотілося більше, звісно. Але якщо якийсь, не знаю, можливо, ви зараз зайдете грати під FUTTIES, то тоді бюджетний варіант, чому б ні, спробувати, він коштує лише вісімдесят сім тисяч монет. Я думаю, можна. І Деклан Райс, от якщо б йому дали четвертий playstyle, це був би навіть зараз один з кращих опорних півзахисників в грі. вісімдесят шість тисяч монет, зробіть його сто п'ятдесят, двісті, E A, триста, але дайте йому умовно, та хоча б жокей золотий, не знаю. Кого ще тут можна було? First Touch є, в нього Press Proven. Щось з цього золоте. Aerial, умовний. Ще один золотий playstyle, тільки таку. І це була б розрив картка. Так, непоганий опорник, насправді. Його Team of the Season в мене грав, допоки там я не забрав нагороди вже останні за минулий сезонний рівень, тому я думаю, що цей козаче також вам спокійно закриє позицію, але ненадовго, тому що ми переходимо до сезону FUTTIES. Але ще один невеличкий вступ, це в нас Objectives. І, відповідно, в нас вийшло завдання на One Nation Champions. Це грати однією нацією. Цього разу це в нас Німеччина. І в нагородах Браво E A Маркус Тюрам, який вилетів вже з турніру, і який вже не може отримати четвертий playstyle, і який вже не може отримати п'ять п'ять, і нічого взагалі не може отримати. Тому, якщо вам просто по кайфу забрати якісь тут пакетики, і якщо у вас є склад Німеччини, то можете попотіти. Якщо воно вам не треба, то я не думаю, що є сенс взагалі на це витрачати час. Тепер переходимо до найцікавішого, друзі, сезон FUTTIES. Ось він. Давайте одразу, матчас, як я кажу, самі по собі FUTTIES стартують в наступну п'ятницю. Цієї п'ятниці в нас буде команда турнірів Копа Америка і Євро. Але оскільки сезон закінчився і ось він наступний, то доброго здоров'я, We are F C, прикольна назва, і FUTTIES вже тут. А отже, ми з вами під каву, і я також можемо аналізувати ці нагороди.
На сорок один день цей сезон, отже, ми можемо майже зі сто відсотків гарантією сказати, що це останній сезон на F C двадцять чотири. І давайте тепер розбиратися з гравцями. Я думаю, це єдине, що нам цікаво. Прикольно, що тут навіть немає опції вибору. Тобто, вам, у вас забирають право на помилку. <laughs> Давайте першого. Це в нас Фабіньо Енріке Таварес. І це в нас опорний півзахисник з клубу Аль-Хіляль. чотири чотири зірочки, medium high work rate. До речі, я одним оком буквально дивився, хто тут. Що вони тільки вийшли. Я знаю, що тут є Халанд, для прев'ю було потрібно, але інших я, ну, типу, зараз буду з вами емоційно реагувати, так, як і ви дивитесь цей онлайн. Перший момент, в нього є коронка, бачите, над дизайном. Це означає, що в нього буде full хімія, і він ще й, по-моєму, додаткову хімію дає. Це коли вже вийде офіційно FUTTIES, ми з вами будемо розбиратись, як воно точно м, дає зіграність, або хто з вас перший забере, той може і в коментарях написати. Зазвичай вони просто грають на full хімії і все. В минулого сезону, по-моєму, було так. Плюс, чи вони ще й до ліги якісь бонуси давали. Коротше, залінкувати проблеми цього біста не буде. Одразу чотири золоті плейстайли навіть на картці за перший рівень нагород. Це прикольно. дев'яностий pace. Для опорника от критичний мінімум необхідний, напевно, під FUTTIES. Звісно, хотілося б якісь дев'яносто два дев'яносто три, але жити можна. Всі інші статистичні показники до дефу і фізики норм. Деф гарний, фізика гарна. Я думаю, якір йому кинути. Дріблінг в нього є, передачі в нього є. І подивіться, всі, всі плейстайли на захист. Є first touch press proven. І E A все ж таки цим намагаються компенсувати свій поганий геймплей цими двома плейстайлами. Ми вже все з вами говорили. І ще є long ball. За лише п'ятий рівень це просто... То це неймовірна карта за п'ятий рівень. Слухайте, ну це класно. Я уявляю, як він в мене, в принципі, побігає навіть зараз десь там в основі спроби. Окей, цей Фофана класний француз, але в Фабіньо моделька. І work rate, і medium high, я сподіваюсь. Да, ідеальні work rate. Круто, круто, круто. Сьомий рівень це в нас Дріс Мертенс, також з коронкою. Це в нас Галатасарай, п'ять чотири зірочки, high-high work rate. дев'яносто третій pace, четверті удари, четверті передачі, п'ятий дріблінг. Вау, все майже під дев'яносто п'ять. Ще й захисні здібності, і фізика є. Я вам хочу сказати, я не дивився поки маркет, але мені здається, то йому там габела з такими картами. Це лише другий. Бачите, не дарма я ліквідний, в мене шістдесят мільйонів там монет, якщо я все продам, а, з клубу має бути. І я думаю, що я правильно зробив. Finesse shot, power shot, pinged pass і rapid. Якщо б була ще ракета, то було б просто пушка. Знов first touch і press prone. Дивіться, в будь-якої карти. Ця зв'язка. Тому що вони розуміють, що без них буде погано. Класний безкоштовний біст. Мертенс — це завжди прикольна моделька, він класно крутиться, він класний на м'ячі. Я думаю, що може бути цікаво. Друга це в нас, точніше, друга. Перша зі звичайних FUTTIES, це в нас і перша дівчинка, це в нас Гюро Рейтен з Челсі.
І цей дизайн означає, що це звичайний FUTTIES. Тобто вони будуть лінкуватися як будь-яка звичайна карта, без додаткових бонусів. В будь-якому випадку так було минулого року. High high work rate, чотири п'ять зірочки. Може бути цапом, це прикольно. дев'яносто шостий pace, оце вже гарно. Мертенсу б такий pace. дев'яносто перші удари. Тут замало, але подивіться, удари з льоту руїнять. А базові статистичні показники класні. Передачі дев'яносто три. Підкрутка вісімдесят п'ять, дріблінг дев'яносто п'ять. Оце посередня карта. Плейстайли, first touch, quick step. Плейстайли класні. Слухайте, або, можливо, Dead Eye, удари, передачі і на фланг, як бігунок. Отак, отак можна, я думаю. Да, я думаю, що так можна. Цікаво. Наступний у нас Удогі. О, пам'ятаєте, в нього була версія Future Star в еволюції, яка досить така була непогана. High High Work Rate, чотири чотири зірочки. Може бути лівим півзахисником під перебудову, шотік, да, під твою шакалячу схему. дев'яносто шостий pace, це гарно, удари навіть є деякі. Передачі дев'яносто, і тут у нас кроси дев'яносто шість, короткий пас дев'яносто п'ять. Шкода, що немає бачення поля, але для гравця флангу це не так важливо. А от підкрутки було б краще, якщо було б більше. дев'яносто третій дріблінг, дев'яносто перший деф, дев'яносто четвертий фізика. Дефу замало. Я думаю, що це більше під чотири, реально під три захисники гравець, тому що так дефу замало. Якір йому кинути і бігати. Є інтерсепт, немає єнота, всі інші плейстайли на захист є, але немає золотого блока. Але золотий жакет — це класно. Quickstep і long ball. Цікаво, що не whipped pass. Я думаю, для його позиції краще був би whipped pass, на мою думку. Але знов чергова цікава карта. Діані, вау, нічого собі, вона така метова була на початку. Каді Діату. п'ять чотири зірочки, high medium work rate. Зірочки, по-моєму, її не апнули, може бути нападницею. дев'яносто п'ятий pace, другі, другі удари, п'ятий дріблінг і восьма фізика. Цікаво, а що їй тут давати? Їй, напевно, hawk треба ляпнути, або, можливо, ні, hawk, бо в неї удари. Shot power вісімдесят шість, ой, це погано, до речі. Дивна, дивна, дивно сформована карта. Да, мені здається, їй треба hawk кидати, тому що і агресію підняти, хоча сили максимально, або, можливо, Хантер, удари пробустити. Shot power, по-моєму, Хантером буститься максимально. І pace пробустити. І в неї є whipped pass, і в неї всі плейстайли на удари, окрім дедболу, але то таке, є ер один, і дріблінг золотий, і передачі сірі, quickstep, трівела така собі. Трівела, ну, в неї є трівела, да, в кожній картці, тому я не здивований. Так, наступний Аубуміянг, нічого собі. Але, звичайний, його лінкувати буде важче, бо він не з коронкою. По нації важче буде лінкувати. Можливо, вони зроблять так, що вони не будуть давати лінки, але вони будуть на full хімії самі. Не знаю. чотири п'ять зірочки, знов не п'ять п'ять. п'ять п'ять лишають для паків і для С Б Ч. Максимальний pace майже, окрім прискорення. дев'яносто шість удари, ніхрена собі. Паси взагалі не дивлюсь. Хоча для його позиції це джі джі.
Дріблінг дев'яносто третій, фізика, вау, оце картка розрив. Finesse, тікі-така, first touch і rapid. Якщо б тут був ще press proven, сірий aerial, о, Аубамеянг класний. Або хотів сказати чат, як ніби ми на стрімі, а Аубамеянг класний. Я думаю, тут можна якось удари і дріблінг йому був, хоча удари максимальні, дріблінг і фізику, дріблінг, паси. Цікавий стиль зіграності насправді. Тут може або дріблінг і удари стиль зіграності, гладіатор, по-моєму, чи щось таке, або дріблінг і паси, щоб просто максимізувати його потужні е, сторони, та й хай ну, працювати з такими, як є пасами та фізикою, йому достатньо цієї фізики. Оце класний beast, за цього хочу побігати. Так, Ансу Фаті, вау. дев'яносто дев'ятий pace, четверті удари, перші передачі. Це мені більше подобається, бо є одна яскрава е, сторона сильніша. Удари в даному випадку. Шостий дріблінг, вау, дев'яносто дев'ята агіла, дев'яносто сьомий баланс. Жесть, просто вісімдесята фізика і pace максимальний. Тобто ви йому снайпера кидаєте, бустите максимально фізику, вибачте, і удари. Просто на все. І G G, Power Shot, Finesse сірий, хоч якщо б Finesse був золотий, була б пушка. Тікі-така, Pinged Pass і R один. Йому не так потрібен First Touch і Press Proven, тому що він сам по собі моделька маленька такий, да, і він на м'ячі і без того буде крутезний. Це за двадцятий рівень. Вау, класні картки. Маркус Решфорд за двадцять другий рівень. О, вау! Finesse, Chip Shot, Power Shot, золотий, ясно. А де Dead Ball E A? R один, акробатика. Ви знаєте, в акробатиці є свій шарм, в мене Крауч інколи таке забуває на неї, але, звісно, хотілося б щось по типу, можливо, R один, трикутник, не знаю, whipped pass, то було б взагалі розрив. І Rapid ще золотий, не Quick Step, є First Touch, шкода, що немає Press Proven а, дев'яносто сьомий pace, шості удари, вау, дев'яносто фізика. Отут, я думаю, ми кидаємо, напевно, двигун, якщо граємо ним як нападником, а без whipped pass він краще буде як нападник саме. І бустимо дріблінг, бустимо pace до максимуму, ще й передачі. І це буде карта з основними статами там під дев'яносто дев'ять. Вау, за двадцять другий рівень. Нічого собі. Звичайний FUTTIES. Обердорф. До речі, це була картка прикольна, її тестував. T O T S Moments в неї був дуже потужний. п'ять skill move, чотири weak foot. Краще було б навпаки, medium high work rate, класична опорниця. вісімдесят восьмий pace замало, але в неї прискорення класне. Це, як, знаєте, е, жіночий Нголо Канте. От вона така мені здалася. Непогана карта. Дефу дев'яносто чотири, дев'яносто сім фізика, дріблінг є, передачі для опорниці, бачення поля для гравця центра поля, короткий пас, довгий пас, все на класному рівні. Єнот, bruiser дуже важливо для дівчини, press proven, long ball. Цікаво.
Є гачок сірий. Finesse є. Тобто вона з medium high work rate може ще й бити. Це, напевно, якийсь box-to-box більше в чотири три два один stay back while attacking інструкція. Бо є і на удари playstyle, і на передачі, а на захист тут не все. Блоку. Ну, блоки не потрібен опорнику. Жокей би був класний, напевно. Але золотий єнот. Ще одна класна карта. Хочеться все це спробувати. Паки я навіть не дивлюсь, яка тут різниця, які там паки. Вау, Айтана Бонматі! Хо-хо-хо! Let's go! чотири-п'ять зірочки. Не дали вони тут апгрейду теж. Це дивно. Я вам обіцяв апгрейди зірочок. High, high work rate. дев'яносто четвертий pace, дев'яносто, о, це стати. дев'яносто шостий удар, дев'яносто шості передачі, дріблінг, все по дев'яносто дев'ять. Деф дев'яносто і перехоплення дев'яносто дев'ять, і звичайний відбір дев'яносто вісім, і фізика вісімдесят шість. Я думаю, це hawk стиль зіграності і просто box-to-box у вас полетіли з фінесом, з павершотом, з трикутником передачами, тікі-така, R один, Quick-Step. Немає на захист нічого, але є саме статистичні показники, які будуть вивозити. Тому саме hawk, тому атакувальний playstyle чи стиль зіграності, і тому більше гравець на атаку. Далі в нас містер Гаринча. Цього я бачив, буду відвертий, тому що я листав до кінця швидко і мені треба було переконатися, що тут Ерлінг Халанд, але стати я не дивився. High medium work rate, п'ять чотири зірочки. Не апнули зірочки, навіть дев'яносто восьму Гаринча. А чого так? Алло, E A. Це нікуди не годиться. Але є C F, позиція, це класно. дев'яносто п'ятий pace, дев'яносто перші удари, дев'яносто дев'яті передачі і дріблінг. І в нього кожен стат, окрім agility, по дев'яносто дев'ять, срав би pace, навіть сімдесят треті захисні здібності і фізика. Друзі, я люблю такі карти, тому що вона для мене очевидна. Тут кидаєш hawk, бустиш фізику, бустиш удари, бустиш pace, дріблінг і передачі в нього максимальне, whip pass доброго здоров'я на фланг поставив і полетіли. Finesse є хоча б звичайний, якщо був би золотий, було б взагалі пушка. Все, що є на дріблінг, окрім Press Proven. E A, flair би замінити на Press Proven, і ціни б вам не було в контексті цієї карти. І фізика є, ще батарейка, це гарно, бо захисні здібності є, і є quickstep. Класна карта. Хотілося п'ять п'ять, звісно, бо коли він буде доступний, треба розуміти, що тут же буде стільки бістів, що цей Гаринча, можливо, і так собі буде варіант. Ну, хоча дев'яносто восьмий рейтинг. А куди краще? А ось куди краще. Містер Ерлінг Халанд, подивіться, в мене Борусії форма. Наразі я її знайшов, вона мені сподобалась. О, і ось вона ностальгія. Доброго здоров'я! Доброго здоров'я, давайте player bio, дайте п'ять п'ять. п'ять п'ять! Ну нарешті, оце FUTTIES. Skill Moves upgrade. Ерлінг Халанд, який буде крутити L один Elastico. High Medium Work Rate. S T C F, то ясно. дев'яносто восьмий pace. дев'яносто дев'ять удари, все по дев'яносто дев'ять. дев'яносто передачі, бачення поля дев'яносто дев'ять, короткий пас дев'яносто дев'ять. Підкрутка дев'яносто дев'ять.
Дріблінг дев'яносто три, реакції дев'яносто дев'ять, Composure дев'яносто дев'ять. Оце FUTTIES, друзі. Фізика дев'яносто вісім, доброго здоров'я, окрім стаміни, все дев'яносто дев'ять. І удари головою дев'яносто дев'ять. Золотий finesse, все. Ми закінчили. Тепер це точно over. Aerial. Aerial, Rapid і press proven вони йому дали. Якщо б тут був сірий first touch, бо, чесно кажучи, сірих плейстайлів маловато. First touch йому дайте, і це все. Ну, типу, тут нічого не потрібно. Сірий first touch. Акробатику не могли не дати, але класно, що не дали золоту. І е, звичайний quickstep. Замініть quickstep на Rapid і дайте First Touch, і це буде статистично найкращий форвард в грі. Я думаю, він і так буде один з, але питання, коли ми дійдемо до цього сезону, пригадайте, минулого року такий був Вінісіус Джуніор, то невідомо, що в нас будуть за карти. Але то яка різниця? В нас були чутки, що ми маємо отримати п'ять золотих плейстайлів, але поки я такого не бачу. Можливо, це будуть картки в паках, можливо, а безкоштовні з чотирма. Тоді і ми це засуджуємо. Але якщо чотири плейстайли – це фінішна пряма в F C двадцять чотири, тоді питань немає, це буде дуже крутий форвард. А у F C двадцять п'ять вже буде п'ять золотих плейстайлів, чотири п'ять буде прикольно. Друзі, отакий вийшов коротенький огляд, отаке вийшло відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, лайк поставили, на канал підписались, коментар написали і взагалі ви будете F C поважище. А я побіг по справах, побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.